Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – співвідношення цифри з числом в межах 5 та орієнтування у просторі. Дітки, а давайте ми тепер з вами порахуємо кількісною лічбою цифри, да? Згадаємо: 1, 2, 3, 4, 5. І навпаки 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки. А тепер ми давайте поглянемо. Внизу є картинки, чи співпадає наше число з картинкою. Це у нас цифра 1. Давайте поглянемо, скільки в нас півників під цифрою 1. 1 теж співпадає? Співпадає. Тепер давайте під іншу цифру поглянемо. Це у нас цифра 2. Давайте порахуємо, наскільки тут півників. 1, 2. Співпадає нашою цифрою? Співпадає. Тепер давайте наступну цифру. Цифра 3 у нас наступна. Давайте порахуємо, скільки у нас черепах. 1, 2, 3. І цифра у нас 3. Співпадає? Так, дітки, співпадає. Наступна цифра. Цифра 4. Давайте порахуємо, скільки ж їжачків. 1, 2, 3, 4. Співпадає з нашою цифрою? Так, дітки, співпадає. І наступна цифра у нас 5. Давайте порахуємо, а скільки ж у нас вишеньок? 1, 2, 3, 4, 5. Співпадає з нашою цифрою? Так, дітки, молодці. Дітки, а тепер давайте поглянемо на картинки і скажемо, хто на них зображений. Це метелик, равлик і єнотик. Дітки, а тепер ми давайте поглянемо, як вони у нас розположені. Равлик у нас розположений посередині, метелик у нас розположений ліворуч, а єнотик у нас розположений праворуч. Давайте порахуємо, скільки у нас всього картинок. 1, 2, 3. Так, молодці. Дітки, а тепер давайте поглянемо сюди і скажемо, де що розположено. Давайте спочатку назвемо, як називаються картинки і що на них намальовано. Це йогурт, це вишенька, це яблучко, грушка і ананас. А тепер давайте скажемо, а де в нас розположений йогурт? Посередині.
А де у нас розположено яблуко? Угорі ліворуч. А де у нас вишенька розположена? Унизу ліворуч. А де у нас грушка розположена? Угорі праворуч. А де в нас ананас розположений? Унизу праворуч. Молодці, дітки. Дітки, а давайте сюди поглянемо і скажемо, а хто у нас тут? Що у нас тут за картинки? Так, це рибки. Вони плавають у воді. Дітки, а тепер давайте ми порахуємо наших рибок. Скільки у нас їх тут? Один, два, три, чотири, п'ять. Вони пливуть один за одним. А якщо ми зробимо так, ось так, щось зміниться або ні? Давайте порахуємо, скільки ж наших рибок зараз. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто кількість наших рибок не змінилась. Ось так. Це якщо б одна рибка уплила, і ми б порахували так, то тоді їх залишилось 1, 2, 3, 4. І вони б плили все одно у різні боки. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.